Залишається тільки дійсно наголосити на тому, що оцей міф, великий міф, про який казав Сергій, він надто довго вибудовувався, так, кремлівський міф. І, скажімо, з різних сторін він цементувався по-своєму. І ми розуміємо, що ми маємо справу із процесом деконструкції цього міфу. І зрозуміло, що ця діяльність – це крапля в океані, але зрештою із таких крапель дійсно складається море. Тобто ми можемо щось зробити тільки разом і тільки продовжуючи ці речі, тому що дійсно Україна до останнього часу не мала свого голосу. Тобто це певний об'єкт, про нас говорять багато, але ми не говоримо про себе. І оці канали треба побудовувати, і це дійсно мова мистецтва, це мова дипломатії, це народна дипломатія, це культурний обмін. І знову ж таки тут дуже багато питань виникає. Треба розуміти, якою мовою розмовляти із людьми на Заході. Тобто це велике, велике завдання і дуже багато ще попереду, але мені здається, що перші кроки ми зробили, вони дійсно непогані.